Серце буде.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Не знаю, чи ви зауважили, але сьогодні в церкві вже дещо змінилося. Якщо так подивитися сюди, в сторону святилища, то можна зауважити, що є певні зміни в тому, як виглядають наші намісні ікони, як виглядає престіл, зауважили? Бо ми є на порозі такого дуже значного періоду життя церкви і нашого життя, зокрема. Це є Великий піст. І дуже важливо, дорогі в Христі, що ми сьогодні тут ввечері зібралися і маємо змогу роздумувати над цим євангельським уривком, бо найбільша складність, яка може трапитись у нашому житті з постом, може бути пов'язана з тим, що, чуючи це слово «піст», ми собі уявляємо тільки те, що не можна щось буде їсти. Але правда є в тому, що цей період Великого посту важливий не тільки тому, що готує нас до Велико-, до Великодня, до Великого свята, але він є також для того, щоб допомогти нам переосмислити певні важливі події нашого життя. Десь ми, будучи людьми, які прийшли у цей світ, якийсь певний момент на історії людства, про яку, напевно, що не сподівалися, але ми, прийшовши у цей світ, є свідомі того, що наше життя скінченне. І для нас, християн, ця новина не є тією, яка нас засмучує. Бо для нас завершення земного шляху – це момент, коли ми перебуватимемо перед обличчям Бога, якого любимо і знаємо, що любить безмежно нас. Але правда є та, що той земний шлях є скінченний. І от Великий піст є саме для того і потрібний, що ми десь не схибили в цьому шляху, що ми десь не втратили орієнтири. Коли ми кудись подорожуємо, то мусимо орієнтуватися по знаках, куди їхати, орієнтуватися по певних підказках, будинках, поворотах дороги і багатьох інших моментах. Бо навіть маючи навігатор, так чи інакше можна десь кудись не туди звернути. Духовне життя є та сама річ, навіть дбаючи про те, щоб не пропускати жодної недільної літургії, навіть дбаючи про те, щоб на кожній цій літургії приймати причастя, а без того, власне, літургія неможлива. Неможливо просто на літургії стояти. Літургія не передбачає такого моменту. А відтак, навіть дбаючи про це, щоб мати щоденну свою молитву, так чи інакше може таке трапитися, що можемо дуже сильно захопитися речами дочасними або тими речами, які не матимуть жодної вартості у вічності.
Тому Великий піст дає нам нагоду зупинитися, прислухатися до свого серця, прислухатися до голосу нашого сумління, щоб дійсно з'ясувати, чи йдемо ми правильною дорогою. Навіть така проста річ, бо ви знаєте, що останніми десятиліттями існує послаблення в пості. Можливо, ви пам'ятаєте ці розповіді бабусів і дідусів, які казали, коли що треба постити протягом року, в середу і в п'ятницю, і говорили про те, що такий є піст, як піст набіло його називали, тобто це відмова від молочних продуктів, від яєць, то станом на зараз піст виглядає дещо простіше. Навіть Великий піст передбачає відмову від м'яса, окрім, звичайно, першого дня посту, коли є строгий піст, і Страсної п'ятниці, коли є також строгий піст, але всі інші дні, інші тижні Великого посту відмова від м'яса передбачає тільки на понеділок, середу і п'ятницю, а в суботу і неділю взагалі ці дні неначе виносяться з постних тижнів. Там зовсім інакші є речі, навіть поклони в неділю не б'ються. Відтак є ці полегшення, і десь можемо собі подумати, навіть знехтувати, навіщо відмовлятися від їжі? Хочу поїсти, то поїм. Але, власне, не випадково є саме цей припис щодо їжі, бо ми їмо щодня. Це щось те, від чого залежить наше життя. Це щось важливе. Ми добре розрізняємо, що коли ми їмо, і це нам пригадує, що це є якийсь особливий момент нашого життя. Бо коли є свято якесь, день народження чи інше якесь свято, ми відчуваємо, що є це свято через святкову трапезу, правильно? Святкові є страви. А от коли якісь є обмеження і щось ми не їмо, то таким чином ми теж розуміємо, що ми перебуваємо десь ще в іншому часі. Тому протягом цілого року, в п'ятницю, відмова від м'яса є дуже важливою. Але у Великий піст вона має ще й особливе значення, бо дозволяє нам усвідомлювати, в якому часі ми перебуваємо. Правда, знаєте, в тому, що навіть будемо чути такі слова Івана Златоустого, які читаються в певний момент постного часу, де будуть говоритися такі слова, що якщо ти постив, то добре, але якщо ти ще не постив, а пройшли вже кілька тижнів, не засмучуйся, ще є час, не хвилюйся, ще є нагода. І, можливо, десь ми можемо так само десь легко почуватися, що Бог не рахує нам з'їжджені калорії, скільки м'яса ми з'їли, яко, яке задороге було те м'ясо. Але час посту – це дійсно нагода перевірити, чи ми не залежимо від свого шлунку, Чи він є той, який допомагає нам дбати про стан нашого тіла, цілого тіла, приймаючи їжу, чи бува, можливо, навіть шлунок є головний і вирішує, що ми маємо робити і коли, бо нами він керує. Але це не справа тільки в шлунку. Це стосується багатьох інших моментів. Ми чуємо сьогодні в Євангелії про таких три важливих аспекти посту. Перше – це є прощення, друге – це про вигляд під час посту, і третє – про те, що піст допомагає визначити скарб нашого серця. Отже, прощення. Чому таке важливе це прощення в часі посту? Бачите, піст є особливим часом, коли ми звертаємо увагу на покаяння. Ми є свідомі того, що сповідатись треба не тільки в піст, правда? Що принаймні раз в місяць, а хто сповідається частіше, то навіть десь розуміє, що можливо навіть що два тижні. Але піст – це якраз той час, коли є нагода про перевірити цілковито своє сумління, десь продіагностувати, чи бува ми, сповідаючись навіть постійно, можливо, щось забули, можливо, щось не зауважили, а можливо, навіть щось свідомо затаїли. Можливо, навіть так, що сповідаючись і кожного разу, кажучи ці слова, що за гріхи жалію і постановляю виправитися, насправді ніколи не робив нічого для того, щоб дійсно виправитися. Іншими словами, кожного разу обманював і Бога, і себе. І тому час Великого посту – це є час, коли можемо це перемінити, на це поглянути в особливий спосіб. Ми будемо бити поклони в знак нашого покаяння, і це допомагатиме нам десь розуміти потребу в тому прощенні. Але яким чином наше прощення залежить від того, як ми пробачатимемо іншим. І справа дійсно в тому, що ви, напевно, це вже не раз досвідчували, правдиво прийняти прощення може той, хто правдиво розуміє, як воно прощати, і навпаки. Відтак, у сповідальниці найскладнішим моментом навіть не є те, щоб гріхи промовити. Найскладнішим моментом є прийняти те, що Бог мені ці гріхи пробачив. Можливо, ви в своєму житті досвідчували такий момент, що сповідаєшся з гріхів, а не можеш себе пробачити. Можливо, навіть в когось було так, що роками, навіть, можливо, повторюєш на сповіді, хоч Бог вже давно простив, а ти не можеш себе пробачити, не можеш прийняти це прощення. І інколи причиною є те, що не вміючи пробачати іншим, не віримо до кінця, що Бог може нам пробачити. А правда є та, що Бог нас полюбив ще тоді, як ми навіть не перепросили Його за свої гріхи. Він віддав своє життя за нас, ще коли ми були грішниками. Іншими словами, ще коли ми не наважилися на прощення, а Бог вже віддав за нас своє життя. Ще ми не прийшли до сповідальниці, а Бог вже для того, щоб нам ці гріхи простилися, віддав своє життя за нас.
Тому цей час Великого посту – це час, коли маємо можливість навчитися приймати прощення від Бога, навчаючись прощати іншим. Вірю, що, можливо, саме під час цього посту ми зможемо пробачити тим, кому роками не пробачали. Прощення не означає забуття. Це не означає, що той, кому ми простили, може почуватись так, неначе нічого не відбулося. Ми перебуваємо в часи війни і воюємо з тими, хто не міряє життя іншої людини як щось таке цінне. Для них життя людини абсолютно нічого не вартує, чи свого, чи чужого. І може виглядати, що ті, хто говорить про прощення, десь закликають заплющити очі на злочини. Так не є. Так, пробачити ми маємо, але це не означає, що ті, хто чинили злочини, не будуть покарані, не понесуть покарання. Покарання і прощення не взаємозалежні. Людина, яка вчинила злочин, має бути покараною, навіть якщо її пробачать. Бо пробачення – це наше особисте рішення, а покарання – це є те, що допомагає зцілитися тому, хто чинить злочини. І ми не можемо позбавити людину нагоди подолати прив'язаність до цих злочинів через покарання. Другий момент про піст. Про нього говорити багато не будемо, бо ви і так багато про це знаєте. Тільки звернемо увагу на те, що піст – це ніколи не є, щоб перед іншими хвалятися. Це ніколи не є, що десь, перебуваючи в якомусь товаристві, демонстративно від чогось відмовлятися чи хизувати своїм постом. Бо це радше виховує в нас гординю, ніж допомагає правдиво прийняти смирення перед Божим обличчям. Тому дійсно, нехай піст буде таким нашим власним, не афішованим, таким дуже особистим. Звертаю при тій, при тій моменті увагу на те, що піст – це не відмова від поганих звичок. Хтось може казати, що я на піст не буду вживати алкоголь, бо маю, маю таку погану звичку, або не буду курити, або ще якась погана звичка. Піст може нам допомогти подолати звичку, але погані звички ми не залишаємо тільки на піст. Бо може виглядати так, що людина не вживає алкоголь протягом Великого посту, а тоді на Великдень нап'ється так, що краще було і не постити. І так піст має визначені правила, відмова від м'яса, від, від гучних забав, від інших подій, але ми не можемо на себе накладати ті вимоги, яких немає в церковному правилі, ми не вповноважені цього робити. Якщо хтось хотів більше постити, має звернутися до свого священника і в нього взяти благословення. Знову ж таки, це дійсно нагода позбутися поганих звичок, але їх позбутися, а не просто зробити перерву. Якщо хтось хотів би, наприклад, відмовитись від алкоголю для того цілковито, щоб в такий спосіб допомогти тому, хто залежний, дуже добрий намір і дійсно вартує це зробити. І на саме завершення, те, чим завершується цей євангельський уривок. Ми чуємо про те, що Господь нас закликає Дбати про ті скарби, які мають вартість у небі. Бо правда є та, що ті речі, які для нас є цінними, ми їх вимірюємо в різний спосіб, хтось золотим еквівалентом, хтось вимірює цінністю якихось паперів, дорогоцінних паперів, каміння, ще чогось. Ми, люди, визначили, що це є цінне, бо нам видається, що за це можна придбати щось, що ми цінуємо. Але правда є та, що є речі значно цінніші за золото, за коштовне каміння, значно цінніше за те, що ми вважаємо скарбами тут на землі. Чого вартує золото в пустелі, де немає води? І ти, навіть маючи тонни того золота, можеш бути приречений на смерть. Чого вартують усі кошти, якщо наше серце не наповнене Божою присутністю, якщо наше серце не вміє любити і відчувати потребу того, хто є поруч? Бідні ми є тоді, коли маємо тільки ті речі, які мають вартість тут, в дочасному житті. А тому Великий піст – це є особлива нагода, коли можемо переосмислити те, для чого ми живемо. Бо правда є та, що ми тут тимчасово. Чи, бува, ми не марнуємо своє життя на ті речі, які або попеліють, і війна нам це демонструє, або які ми так чи інакше залишимо, коли наше тіло буде бездиханне. Стараємося дійсно якнайкраще скористатися цим часом, щоб дійсно розпізнати правдиві скарби, які нам Бог пропонує в нашому житті, і щоб розпізнати, де ми перебуваємо, куди ми прямуємо, яким для нас є Господь Бог. Амінь. Слава Ісусу Христу!